Ти тут для того, щоб нарешті розібратись з тим, що тобі треба робити. Фінансова грамотність – це унікальний інструмент в сучасному світі, який допоможе тобі вийти на новий рівень життя. За ці 10 хвилин я дам тобі 7 простих правил, використовуючи які ти побачиш нові позитивні фінансові зміни в житті. Ти розберешся, як правильно гроші відкладати і як правильно їх розподіляти. Перше правило – це база, воно називається «Заплати собі першому». Гроші, які ти заробляєш від бізнесу або які ти заробляєш на роботі, насправді це не твої гроші. Ти розраховуєшся ними в магазинах, в аптеках, сплачуєш за послуги, і потім, коли ти хочеш щось відкласти в кінці місяця, грошей немає. Неважливо, скільки ти заробляєш, тому що твої гроші – це не ті гроші, які ти заробив, а ті гроші, які ти відклав. Якщо зараз тобі складно відкладати, то ти можеш запровадити в своєму житті дуже класне правило – відкладати гроші ще до того, як почнеш їх витрачати. Налаштуй собі автоматичне списання в монобанку, наприклад, де ці гроші одразу будуть потрапляти на банку. Але пам'ятай, що відкладати важливо до того, як ти почав витрачати. Друге правило – виходь з боргів екологічно. Правило не брати кредити, не користуватись кредитними картами в сучасному світі не працює. І дійсно, за такого немаленького рівня інфляції деякі покупки реально вигідніше брати в кредит. Але якщо у тебе зараз є борги, то давай поговоримо, як правильніше з них виходити. По-перше, запам'ятай, не варто віддавати на погашення свого боргу більше, ніж 20% від всіх твоїх місячних доходів. Піднажати і виплатити скоріше всі борги – це так не працює. Тебе це тільки буде демотивувати. Але якщо так дуже сильно кортить віддати борги скоріше, ти можеш збільшити цю суму до 30-40%, але робити це не частіше, ніж 2-3 місяці поспіль. Потім все одно повертайся до тієї моделі, де ти відкладаєш на борги всього лише 20% від всіх своїх доходів. І якщо зараз, коли ти почув це правило, ти про себе подумав, що вау, класно, у мене немає боргів, у мене немає кредитів, це насправді говорить про те, що ти не вмієш керувати фінансами, ти боїшся грошей і по правді ти просто не знаєш, що робити з цими кредитними грошима. Тому спочатку наводь лад, навчайся на своїх особистих фінансах, а потім вже починай використовувати кредитні, тому що за допомогою них дійсно можна непогано заробити. Третє правило – рахуй гроші. Всі кажуть про облік доходів і витрат, але не всі кажуть, як це правильно робити. Тому ти тут для того, щоб нарешті розібратись, що тобі робити.
Ну, спочатку запам'ятай, що не обов'язково вести облік доходів і витрат кожен місяць за місяцем. Ні. Тобі достатньо буде лише вести, підраховувати свої доходи і витрати декілька місяців поспіль двічі на рік. У цієї дії має бути мета і може бути лише одна правильна мета – оцінити кількість грошей, які тобі надходять, і наскільки раціональні твої витрати. Ні в якому разі не можна хвалити чи сварити себе за те, що ти вписався або не вписався в бюджет. Емоції і гроші – це дві різні системи, які треба розділяти. Тому ніколи не підключай емоції до ведення обліку доходів і витрат. Особливо, якщо ти схильний або схильна до імпульсивних покупок. Тому що чим частіше ти будеш себе сварити або хвалити за те, що ти ведеш облік доходів і витрат, за те, що ти вписалась або не вписалась в бюджет, тим більше імпульсивних покупок у тебе буде в житті. Вести бюджет краще за все від руки, для того, щоб у тебе сформувались нові нейронні зв'язки. Але якщо ти прям категорично проти, я рекомендую тобі додаток Сальдо, ним користується більшість моїх клієнтів, всі вони задоволені, і це одна із найзручніших платформ для ведення обліку особистих фінансів. Пам'ятай, що записувати треба як доходи, так і витрати. Навіть ці 8 гривень, які ти потратив на проїзд в метро, їх теж треба писати. Четверте правило – обов'язково формуй власні фінансові резерви. Сума фінансового резерву у кожного буде індивідуальна, зазвичай вона складає від 3 до 6 місяців ваших витрат. Якщо ти постійно живеш від зарплати до зарплати і не маєш власних фінансових накопичень, то можуть виникати проблеми. По-перше, ти можеш легко опинитись у фінансовій ямі, а по-друге, фінансові накопичення знімають базову перманентну тривожність. Тому якщо ти зараз відчуваєш фонову тривожність щодня, якщо ти безпокоїшся через постійну нехватку грошей, я рекомендую тобі почати накопичувати власний фінансовий резерв. Не раджу його робити дуже великим, тому що у нас є такий процес, як інфляція. Звісно, вигідніше гроші інвестувати, щоб твої гроші приносили тобі ще більше грошей. Але перший етап – це навчитись гроші накопичувати. П'яте правило – обов'язково май страховий захист від нещасних випадків і критичних захворювань. Більшість людей ніколи не досягне своїх фінансових цілей, тому що всі свої накопичення або проінвестовані гроші вони витратять або на своє лікування, або на лікування своїх рідних. Страхування – це частина фінансового планування, це той інструмент, який не дасть вам опинитись в фінансовій ямі, опинитись в боргах в разі настання якогось критичного захворювання або нещасного випадку.
І якщо коли ви це почули, то подумали, що з вами це точно ніколи в житті не трапиться, я теж таке казала, і вже двічі в моїй родині спрацьовували два страхових продукти. Навіть якщо ви інвестуєте, навіть якщо ви маєте дуже високу заробітну плату, це не звільняє вас в майбутньому від ризиків по здоров'ю, від ризиків в житті, які можуть з вами трапитись і які можуть не тільки забрати у вас активний дохід, а й ще додатково загнати в борги. Тому не недооцінюйте страхування, воно дуже круто працює в Україні і обов'язково ним користуйтесь. Шосте правило неочевидне. Не радьтесь фінансових питань зі своїми батьками, зі своїми друзями, зі своїми рідними, тому що вони мають дуже велику зацікавленість у ваших доходах або у ваших витратах. Звертайтесь за порадою, звертайтесь за фінансовим плануванням до незалежного експерта, який не має своєї зацікавленості у ваших фінансах. Тому що коли ви радитесь з мамою, а чи треба вам купляти квартиру чи ні, мама вам скаже, що? Мама вам скаже, обов'язково купляй, ти так багато працювала, ти все заслужила, купляй квартиру. А рішення купити квартиру має прораховуватись фінансово з урахуванням ваших майбутніх цілей. Воно не має прораховуватись, виходячи тільки з одних лише емоцій або тому, що ви молодець. Не дозволяйте вашим близьким людям керувати вашими фінансами. Ставайте самі експертами, фінансовими експертами у власному житті. І ви маєте самі розуміти, куди для вас найкраще розподіляти ваші гроші. Це має бути ваша мета – настільки круто розбиратись у власних фінансах, щоб ніхто не міг ними керувати, окрім вас самих. І останнє, сьоме правило – обов'язково майте бажані витрати. Яка б не була зараз складна матеріальна ситуація, ідіть до того, щоб десь 30% від вашого доходу йшли на ваші бажані витрати. Це те, чого ви бажаєте в цьому місяці. Обов'язкова умова, якщо ви хочете зростати в доході, збільшувати свій дохід, збільшувати інвестиції, це стаття бажаних витрат. Без води абсолютно практичні та дієві поради. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі в нових випусках.